Всім щирі вітання! Ну що ж, це моя вже точно остання посилка сезону осінь дві тисячі двадцять третього року або перша посилка сезону весна дві тисячі двадцять четвертого року. На вулиці сніг мороз, а я замовила посилку ще до Нового року на розпродажу. Прийшла вона вже після свят, ідемо дивитися, що там. Наразі швиденько перевірю, чи все є, тому що замовляла на двох з сусідкою. Все в порядку, тому зараз покажу більш детально, які цибулини приходять разом зі снігом. Ціни були просто смішні, отож треба було брати. Багато міксів, в руках у мене мікс мускарів, тут десять штук, ціна шістнадцять гривень, тобто гривня шістдесят за цибулину. Вони досить непогані, зважаючи на те, що на вулиці зима. Деякі вже проросли, мабуть, що посаджу їх в горщик до весни. Та й всю мою посилку доведеться висаджувати в горщики, далі побачите чому. Наступна позиція – це нарциси. Видно, що вони вже теж добре проросли, дивіться, які пагони. Ціна тринадцять сорок за дві цибулини. Цибулини трошки вже сухі, але цілі і непоганого розміру, отож теж підуть на посадку в контейнер. Далі на огляді декоративна цибуля або аліум. Теж мікс на десять штук, ціна шістнадцять гривень. Тут є різні розміри. Дві цибулини досить великі, інші менші, маю надію, вони будуть різного кольору, тому що раніше я вже замовляла фіолетові сорти. Можливо, щось буде жовтеньке або рожеве. Менші цибулини, я так розумію, це з низьких сортів, які не перевищують п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Білі крокуси Жанна Дарк. Ціна чотирнадцять гривень за п'ять штук. Це благодійний продукт, сто процентів вартості йде на допомогу зе ес у. В моєму замовленні шість упаковок, три мені і три сусідці. Самі цибулини досить різного розміру, є трішки браку, але то не страшно, можна потерти і все зніметься. Далі цибулини обваляти в деревному попілу і можна висаджувати. Я буду садити в кашпо, спеціально для цього і брала саме крокуси. У мене вже є посаджені гіацинти та тюльпани, ну а тепер будуть ще крокуси і нарциси. Головне, щоб вистачило підвіконь, зато потім буде справжня весна. Ну а цибулини після цвітіння я висаджую у відкритий ґрунт. Я не займаюсь агресивною вигонкою, цибулина не квітне за рахунок своїх сил, тому при пересадці вони не гинуть, а квітнуть наступного року уже у відкритому ґрунті. В руках у мене тюльпани, не втрималась і замовила два попугайні сорти. Тюльпани цього сезону не дуже, минулого року були набагато кращі. Тут два, а тут три. Ціна двадцять одна гривня і вісімнадцять гривень. Цибулини жити будуть, квітку дадуть. Думаю про те, чи посадити до горщика зараз, чи відправити в холодильник до весни і далі посадити у відкритий ґрунт. Питаннячко. Наступна махрова лілія. Ціна дванадцять гривень. Відкривати не буду, на дотик цибулина гарна, але невелика. Не відкриваю, тому що її відправлю до холодильника.
І ось хочу показати вам дуже цікаву рослину, з якою саме у мене вийшов обман на привозі. Наразі з таким можна зіштовхнутися де завгодно. Хитрі продавці продають, що хочуть, а ми, садівники, так хочемо дива, що віримо в усе. Як ви думаєте, що це за рослина? Чи можете відгадати, не дивлячись на підказки? Саме ці цибулини я одного разу купила як дивовижні рожеві нарциси, а потім побачила, як їх вже продають під видом лілії дерева. А насправді це цибулини камасії. У мене не самі великі, є набагато більші, і тоді справді дуже легко обманутися. Цибулини живі, мають трішки механічних пошкоджень, але то не критично. І ось подивіться, цибулина поряд з цибулиною нарциса. Дійсно дуже схожі, і хто не в темі, можна обманутися. А з якими шахрайствами ви зустрічалися? Що цікавого купували, пишіть в коментарях. Я одного разу придбала коріння клематису, але то був не плетистий клематис, а кущовий, чим я теж була задоволена в принципі. І цією посилкою я теж задоволена. Цибулини непогані, ціни смішні, отож весною буде краса. Всім мирного дня!